Вітаємо вас на каналі компанії Detali IF. Ми уважні до деталей. Саме в цих відео ми знайомимо вас зі своїм асортиментом запчастин. Ставайте нашими покупцями та залишайтесь в русі.
Комплект з двох дверних личинок для автомобіля Volkswagen Passat B5 з довжиною штока 46 мм. У комплекті дві личинки та два ключі. Каталожні номери 3B0 837 168 та 3B0 837 167. Зробити покупку можна, перейшовши за посиланням під цим відео. Хай щастить та все буде Україна!
З нами ви заощаджуєте та дбаєте за довкілля, адже ми використовуємо вторинну сировину для пакування ваших посилок. Підтримайте український бізнес та контент, підписуйтесь на наш канал, ставте лайк цьому відео.